Вітаю вас, шановні глядачі, це канал Вінтажна краса, мене звати Олена. І сьогодні, через відсутність нової посилки, трохи затрималась вона щось на митниці, я вирішила вам показати один, одну з частин своїх прикрас колекції. Це прикраси, я їх так відділила окремо, це, ну, мабуть, найстарші за віком прикраси в моїй колекції, хоча й з деякими з них я не впевнена щодо віку, можу помилятись, тому буду рада вашим коментарям. Почати хочу з такої брошки. Ось такий чудовий кінь. Я коли купувала, все ж таки сподівалась на те, що це бакелітова брошка, але ні. Тест вона не пройшла содою. Червоний слід залишається на паличці ватній, але все одно брошка мені подобається, вона така досить крупна. І, як на мій погляд, така дуже стильна. Мені взагалі подобаються брошки із зображенням коней. І от в посилці, яку я чекаю, буде одна така дуже цікава брошка. Сподіваюся, що скоро зможу вам продемонструвати. Ось такий кінь. Ну, я точно не знаю, але думаю, що все ж таки це брошка років сорокових. Ось такий коник. Наступна брошка, яка лежить у мене в, цій, в цьому лотку, це ось така цікава брошка, це така квіткова полянка. Подивіться, як виконані ці металеві пелюсточки, наскільки акуратно вони виконані, яка детальне, я не знаю, це гравіювання, можливо, треба назвати. Все дуже симетрично, і навіть ось ця основа, бачите, вона також оздоблена таким металевим візерунком. Ці вставочки скляні, брошка досить великого розміру. Ось такий у неї зворотній бік. Це, я думаю, що хтось перевіряв її на срібло, але це просто метал. Така досить цупка, цупкий метал, ось така основа, дуже велика голка. І на клепки закріплені всі ці квіточки. Я, ну, щодо атрибуції цієї брошки, я нічого не можу вам сказати. Я розумію, що вона стара, можливо, це навіть і тридцяті роки, а от чи американська вона, я не впевнена, але вона мені дуже подобається. Я, чесно кажучи, <laughs> дуже рідко у мене вдається її одягнути через те, що вона досить важка, ось ця величезна голка, і мало на які тканини можна її закріпити. Ось така брошечка.
Наступна брошка. Ось тут, до речі, я була вдячна вам за якусь інформацію, тому що це брошка, на ній є маркування, зараз покажу вам. Бачите, маркування Чехословакія. Ось така застібка у вигляді англійської булавки. Да? Дуже-дуже гарна ця скляна вставка такого красивого коньячного кольору. Дуже делікатна така рамочка. Крапани, подивіться, які цікаві, які гарні. І я взагалі не знаю, якого віку може бути ця брошка, коли використовувалось таке маркування. Ну, я читала в інтернеті, що країна Чехословакія була заснована в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. І, в принципі, активно прикраси випускались до тридцять дев'ятого року, до окупації. А ось якого саме віку ця брошечка, я не знаю, але мені здається, що все ж таки це довоєнна. Буду вдячна за ваші коментарі, може, я і помиляюсь. Такий льодяник, да? Дуже гарний. <laughs> Подобається вона мені. Так, наступна прикраса, яка у мене тут лежить, це ось такий fur кліп. Він, знаєте, чим цікавий? Мені здається, що це повністю ручна робота. Ось що ось ця якось, ну це не схоже на виробництво таке масове, да? Якось воно таке не дуже симетричне десь місцями. Бачите, як обрізаний метал. Ну, схоже мені, що це ручна робота. І трошки, знаєте, як на мене, ось цей зажим трошки меншого розміру, який би нібито потрібен був для цієї прикраси. Але прикраса чудова, так втрачена позолота, але всі вставки рідні, бачите, навіть прозорі кристалики збереглися, і неймовірні оці аметистові такого насиченого фіолетового кольору, такої дуже цікавої огранки, ось ці фіолетові вставки. Він такий досить масивний, цей fur кліп. І я думаю, що це теж роки тридцяті, ну, може сорокові. І щодо того, що чи європейська це прикраса, чи американська, я також не маю уявлення, але вставочки просто якось зачаровують. Так люблю їх <laughs> роздивлятись. Така прикраса. Наступна прикраса. Нещодавно була вона в відео про мої улюблені брошки. Це ось така брошка у вигляді дівчини, яка потрапила в якусь бурю. Вони вітром знесли капелюшок, вивернули парасольку. <laughs> І ось вона мене дуже дивує збереженість емалі. Подивіться, мінімальні сходи, як деталізовано виконана прикраса.
Така фігурка, цей одяг. Прям ти розумієш, що вона під таким сильним вітром знаходиться. Подивіться, всі пальчики зроблені. Взуття із підборами. Гарненька брошка, ось такий зворотній бік. Це вже американка, я впевнена. А ось щодо віку, ну, мабуть, я б сказала, що це кінець тридцятих років, можливо, початок сорокових. Ось така цікава брошечка. Дуже люблю броші фігурки, і вона мені дуже подобається. Купувала її окремо, не в лоті, просто тому, що вона мені дуже припала до душі. Є у мене ще ось така прикраса. Це брошка. Ось таким чином закріплені, бачите, на тоненьких дротиках ці всі підвіски. Це скло. Тут, на жаль, є корозія металу, бачите, воно все-таки зелене, патина. Відчистити на цих дротиках я цю патину не можу, мені не вдається. Ось тут якісь потемніння на латуні, які також не, не можу нічого, нічого з ним зробити. Можливо, ця латунь була ще з якимось покриттям. Я зустрічала в інтернеті таку прикрасу із, єдине, що там була не брошка, а застібка в дрес-кліп, і її ідентифікували як прикрасу від Міріам Хаскел. Я не знаю, але вона мені дуже подобається. Прикраса явно дуже старенька. Скляні ці підвісочки, такий бантик. Це також скляна намистинка. Застібка просто гачок. Бачите. Також думаю, що це тридцяті, початок сорокових, мабуть. Ось така прикраса старенька. Є у мене ще ось така прикраса. Я коли її купувала, продавець писав, що це а, ручний розпис. А, як ви вважаєте? Я вже і під лупою роздивлялась. Мені здається, що якщо ручний розпис, то мають, має бути видно якісь мазки. Але я їх не бачу, але до того ж, в принципі, я не бачу і м, ось таких крапочок, коли, які при детальному розгляді е, деколі видні. Можливо, і ручний розпис. Що ви думаєте? Це порцелянова вставка, на якій такий портрет такого хлопчика в зеленому капелюшку. Дуже симпатична рамка.
Явно з позолотою, колір такий специфічний. І бачите, яка у неї застібка. Кріплення Т-подібне голочки. І тут цікава, цікавий замочок, те, що мені дуже подобається, коли на, особливо на маленьких брошках використовують, коли голка опускається зверху. Це дуже зручно. Так, ну ось така старенька брошка. Думаю, що ця брошка американська. От не впевнена щодо цього портрету, як він зроблений. Далі. Так, фокус живе своїм життям. Наступна прикраса, ну, ви бачите, що робить. Так, наступна прикраса – це ось такий дрес-кліп. А, неймовірно гарні скляні вставки. Подивіться, яке скло. Він був дуже сильно забруднений клеєм, я все це відчистила. Метал тут такий, бачите, ну, мабуть, це потметал. Колись на ньому було нанесено покриття. Ось тут воно повністю втрачено, це ще залишки клею залишились на звороті. І дуже міцна застібка. Він невеличкий, але для свого розміру він дуже важкий, цей дрес-кліп. Щодо того, можливо, ну, не знаю, <laughs> з такими прикрасами я не дуже знаюсь щодо ідентифікації і Америка чи Європа, це не знаю, але він просто дуже-дуже симпатичний, неймовірного блакитного кольору з дуже-дуже гарними вставками. Така річ. Наступна прикраса, яку я вам хочу показати, це ось така брошечка. Вона якось трапилась мені в лоті. Так, ось такий у неї гачок, як свинячий хвостик, те подібне кріплення, але не зовсім. Бачите, тут голочка, її неможливо закріпити, щоб вона не випадала з цього гачка, через те, що вона ось тут рухається. Тобто, де у мене те подібне? Ну, якось трошки, ось тут голка закріплена жорстко, а ось тут, можливо, її заміняли. Не впевнена. <clears throat> Я думаю, що брошка також позолочена. І, можливо, ось тут, скоріш за все, ось тут посередині, бачите, в цій зірочці, я думаю, що був прозорий кристалик, але він втрачений. І, а можливо, перлинка була. Не знаю, для чого цей отвір. Не знаю, якось поклала її і нічого не, не, не стала туди підставляти. Ось така дуже гарна основа, як мотузочками такими виконана. Тут на одному кристалику є сколи. Так, ось, бачите, ось тут.
Але їх видно тільки коли ти ось таким чином розглядаєш прикрасу. Ось така брошечка. Дуже вона мені подобається. Не знаю, якось я прям ще під час розпаковки звернула на неї увагу і прям якось вона мене зачарувала. Так, наступна прикраса. Це ось такий fur кліп. А, також був в якомусь лоті і настільки мені сподобався, що залишився в моїй скринці. Подивіться, який цікавий профіль. Я навіть не можу зрозуміти, це жінка чи це хлопчик. Дуже тонка робота. Це скло. І ось таке оздоблення, латунь із чорнінням. Такі візерунки тут. Ось такий зворотній бік. Все працює застібка. Тут є е, певна загадка для мене. Ось цей елемент має ось такий отвір, схожий на, знаєте, застібки на, для намиста так використовуються, нібито сюди щось мало вставляти. Можливо, це був шатлен, можливо, було, була ще друга частина, і вони кріпились якимось ланцюжком ось за, в цьому місці. Не знаю, у мене тільки ось ця частинка. В ідеальному якомусь стані прикраса. Ну, взагалі немає ніяких не потемнінь. Мабуть, дуже якісно позолота використана. Гарна прикраса, незвичайна і цікава. Наступна прикраса – це ось така у мене є брошечка. Брошка-голка. У неї цікаве маркування Made in France. І ось таке формоване скло. Бачите, якісь квітки. Мені в ній подобається все. Її форма, те, що ці елементи такі у вигляді ромбиків. І вона дуже так цікаво, цікавий вигляд має на одязі, ось коли ти її закріпиш і бачиш тільки два таких окремі елементи. Гарна прикраса, вона, цей елемент накручується. Так. <laughs> Ось, бачите, тут є тоненька різьба. І ось така у мене є цікава прикраса. Так, не, не можу за, перед камерою потрапити. Щодо віку, знову ж таки, думаю, що це десь початок минулого століття. Хоча в європейських прикрасах я взагалі не дуже сильна щодо ідентифікації. Ще у мене тут лежить ось такий неймовірний Fur кліп з дуже цікавою застібкою. Бачите, тут дві голки, і одна з них ще й кріпиться таким поворотним механізмом, як на брошках. Ніяких маркувань на цій прикрасі немає. Я зустрічала, я, мені було цікаво, можливо, це якась характерна особливість якоїсь компанії, можливо, така застібка. Але я не знайшла. Я зустрічала, що на ювелірних прикрасах використовувала такі застібки. І здається, якщо я не помиляюсь, я бачила якусь прикрасу від Айзенберг з такою застібкою. Але тут немає ніяких маркувань. Прикраса просто в якомусь неймовірно ідеальному стані. Якби не ось ця <laughs> застібка, я взагалі подумала, що це, можливо, роки сімдесяті. В якому стані сам метал, всі кристали, нічого не потемніло. І я думаю, що вони рідні. Ось тут трошки змістився, але його просто треба поставити на місце, цей квадратний кристалик. І ось таке поєднання темно-зелених і прозорих кристалів. Чудова прикраса. Так, що в мене тут ще? Ось такий фуркліп. Дуже він мені сподобався. Дуже непогано зберіглася емаль. Подивіться, мінімальні сходи емалі, але покриття металу має ось такі втрати. Гравець в поло. <laughs> Симпатично. Незвичайно за своєю формою, за своїм дизайном, цим і привернула мою увагу. І е, дивіться, що також, як мені здається, як для цієї прикраси, досить маленька застібка у неї. Бачите, як, як на коро, е, на фуркліпах від коро в дуетах є ще ось такий другий гачок, який, я так розумію, <coughs> потрібен для того, щоб додаткове кріплення за тканину мати. Такий досить тендітна застібка, як для такої масивної прикраси. Люблю її. І бачите, знову ж таки кінь. <laughs> Так, ще що в мене тут? Залишилось три прикраси. Ось ця брошечка з гранатами, з піропами. Я думаю, що все ж таки це саме натуральні камені, а не скло. Хоча можу і помилятись. Прикраса виконана в такому в ювелірному стилі. Бачите, як закріплений центральний елемент. Дуже добре закріплені всі ці маленькі камінчики. Ось такий у неї зворотній бік. Дивіться, яка конструкція, середній елемент кріпиться на ось таких гачках. Ніяких маркувань на цій брошці немає. І, ну, я думаю, що це Чехія, а можливо Англія. Але якого вона точно періоду, я не знаю.
Застібка така. Можливо, вона не така і стара, ця брошечка, але вона мені подобається. Вона в такому стилі вона у мене єдина. Так, ось ця брошечка камея. Ніколи не цікавилась камеями, і це єдина прикраса в моїй колекції, яку я так купила саме тому, що захотіла цю прикрасу. Ця брошка виконана із десятикаратного золота. Ось тут на застібці є маркування. От я думаю, вам ви бачите десять ка. І вставка зроблена із коралу. Ой, вибачте, це корал той, що називають шкіра янгола. При великому збільшенні, от не знаю, чи буде зараз видно погане освітлення, на жаль. Ні, не вдається мені вам показати. Прям під лупою видно, що структура матеріалу має такі, як волокна. Тому це точно корал, така невеличка тендітна брошечка, яка ще може бути підвіскою. І така камея в моїй колекції. Ну і остання прикраса, яка лежить разом з усі-, з усіма цими старовинними, це ось така брошка-голка. Вона привернула мою увагу ще під час розпаковки своїм дизайном. Ось тут на цій квіточці така ледь помітна емаль, я думаю, нанесена. Хоча, можливо, це колір золота. Ну, <laughs> не золота. Хоча, бачите, тут він однорідно жовтий, а ось тут такий зеленуватий, трошечки рожевий. <clears throat> Чому? Я не можу пояснити, чому я так якось на неї звернула особливу увагу. До такої міри, що мені захотілося перевірити цю вставочку. І заради цієї брошки я придбала ось цей Diamond Tester. І зараз я вам покажу, що показав експеримент з цим камінчиком. Так, давайте я... Треба ж потрапити саме на серединку камінця. Так, не потрапила.
Бачите? Тестер показує, що це діамант. Малесенький, але діамантик. І, чесно кажучи, я думаю, що голка золота, хоча маркувань на ній ніяких немає. Передивилася з лупою <laughs> її всю, <clears throat> але думаю, що вона золота. І дуже вона мені подобається. Якась така неймовірно ніжна ця квіточка. А, ну що, друзі, сьогодні ось таке відео у мене вийшло. Не знаю, наскільки цікаво вам було, зважаючи на те, що, в принципі, всі ці прикраси я раніше колись показувала у своїх відео. Буду вдячна вам за коментарі, якщо щось підкажете мені щодо цієї брошечки, якого вона може бути віку. Що ви думаєте щодо ось цієї вставки? Це розпис чи деколь? Ну і взагалі, пишіть, чи сподобалось вам. До нових зустрічей. Бувайте!